Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Фінляндія може дозволити НАТО розмістити ядерну зброю на кордоні з Росією, якщо заяву країни на вступ до альянсу буде ратифіковано. Про це пише видання Newsweek з посиланням на фінську пресу. У розмові з пресою джерела в оборонному секторі повідомили, що міністри закордонних справ і оборони Фінляндії Пекка Хаавісто та Антті Кайкоккен у липні дали зобов'язання перед НАТО, що вони не прагнутимуть обмежень або національних застережень, якщо заявку Гельсінкі буде прийнято. Йдеться у матеріалі. Це означає, що ядерна зброя НАТО може проходити через територію Фінляндії або базуватися на ній. Водночас офіційних підтверджень щодо можливості розміщення ядерної зброї на кордонах Фінляндії з РФ влада поки не надавала. Тим часом колишній міністр оборони Швеції, а нині керівник комітету з питань оборони шведського парламенту Петер Хультквіст вважає, що країна повинна об'єднати зусилля з Норвегією та Фінляндією і створити спільну армію після вступу до НАТО. Ми повинні мати високі амбіції в НАТО і робити все можливе, щоб досягати хорошого планування в північному регіоні, зазначив політик. Росія ще довго буде проблемою для всієї Європи і західного світу. Навіть якщо війна в Україні закінчиться, напруженість не зникне. Росія була і залишається авторитарною країною з експансіоністськими намірами, тому ми повинні мати військову силу з високим порогом і єдність в НАТО і ЄС, пояснює він. За словами Хультквіста, після вступу Швеції та Фінляндії в НАТО альянс матиме удвічі більший кордон з Росією, і шведські війська також повинні нести спільну відповідальність за його захист. Одна з основ НАТО полягає в тому, що ви берете на себе колективну відповідальність. Країни півночі Європи мають особливе зобов'язання допомагати одна одній. Дуже важливим завданням буде координація армій Фінляндії, Швеції та Норвегії на північній частині Скандинавського півострова, щоб на практиці вони функціонували як одна армія, зазначає він. Одним із прикладів такої співпраці екс-міністр оборони Швеції назвав питання інтеграції протиповітряної та протиракетної оборони країн Скандинавії з НАТО. Зазначимо, що Хультквіст, який 8 років очолював Міністерство оборони Швеції, раніше був категорично проти членства в НАТО, але з квітня підтримав рішення про вступ. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.